Друзі, доброго вам всім ранку. Ну що, сьогодні дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Друзі, дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, ось у нас і перший заморозок на нашій ділянці. Не хочу сказати, що е, іменно там по виноградним кущам, але заморозок накрив всю ділянку. Неважливо, що це, виноградний кущ чи виноградна рослина, якесь дерево плодово-ягідне, якийсь другий плодово-ягідний кущ. Ось дивіться, на травичці також приморозок. Ось. Це не брехня, дивіться. Е, на листочках також є е, замерзші листочки, ось дивіться. Бачите? Якщо чесно, я не знаю. Зараз показує нуль. Це у нас е, сім тридцять ранку. Але все-таки, мабуть, було нижче нуля. Я думаю, так. Тому що листок би так не замерз. І зараз покажу, там у мене на бочках підмерзала вода і підмерзла так добротно. Оце, друзі, учора мінжувався, мінжувався за шоколадний, думав зрізати, не зрізати, не знаю. Ось бачите, над гронками трішки також є листок зі зморозів такий. Ну, дивлюсь, ну хто на, він вроді, вроді би висить, вроді нічого, ну не знаю. Може його й не було там великого морозу, може було там чуть-чуть за нуль, але не знаю. Ну, я думаю, що при нулю так листок не замерзне і вода також. Ось дивіться, шкілка, яку буду копати також числа п'ятнадцятого. Тут уже, ось бачите, листочок прям прихватило. Дивіться, ось бачите як. Ну, сьогодні ні, завтра, я думаю, він почне опадати. Там ще заморозки передають, там уже конкретні будуть заморозки. Туди-сюди треба буде дознімати трішки ягоди, яка залишилась там для зимового зберігання, те, те, та прибрати. Ось дивіться, бочки, які не прибрав із е, поливу, якими поливав шкілку. Ось шкілка, ось ця бочка. Ось там я показував, як все під той. Дивіться.
Бачите, який льод. Хоч би руки не порізати, він зараз такий самий якраз, що можна пальці отшурувати. Ось дивіться, який льод. Бачите, ну який при нулю такий, той так не замерзне вода при нулю. По-любому був мінус. Мені кажеться, навіть, мабуть, було більше, ніж мінус один. Ось дивіться. Лупашу, гляньте. Пробив. Це вже первольотка, можна удочку закидати. Тільки сусіди подумають, що здурів, і можуть визвати спеціалістів. Так, ось дивіться, тут бачите, воно де е, було ближче, як то кажуть, до будинку, де було більш затишніше, там мороз був не такий. А тут, бачите, серед городу, тут, звісно, капітальніший мороз. Бачите? Гляньте, на шкі... на шкілки. Так, ось дивіться, серед городу куча бур'яну лежить, гляньте, в якому вона інію. Це ж іній. Це все іній. Дивіться, бачите? Це все іній. Ось, ось. Ну що, перший заморозок. Туди-сюди будемо копати шкілку. Туди-сюди облетить листок. Будемо підготовлювати кущі до укривання, але подивимося, що і як воно покаже. Так, ось дивіться, всередині кущів здорових. Тут ось трогаю, листочок він вологий, але не підмерший. Тут також вологий, але не підмерший. Це в радіусі гронки. А ну оце, оце що воно тут? Та ні, це не, за, не мороз. Ось бачите, витираю, стираю, але це конденсат, великий конденсат. Ну не знаю, дасть Бог, може все-таки ягода не підмерша. І плюс е, добре, що я їх попакував у мішечках, якщо е, заморозок і падав на ягоду, то він е, міг упасти на сам мішечок. Тобто, ну, як не крути, але маленьке прикриття є. А далі будемо дивитись по погоді. Ну що, друзі, буду закінчувати відеогляд. Ось дивіться, як на сонці аж блистить листок. Дивіться. Бачите, який мороз. Дивіться, аж як переливається. Буду, друзі, закінчувати відеогляд, тому що зараз ще збираюся промотнутися на базар, а далі воно покаже. А тут ось бачите, тут у мене густа посадка, тут взагалі морозу не було. Ось дивіться, листок зелений-зелений, просто конденсат на листочку і все. А там воно покаже.
Ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Два... Сьогодні дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Ось дивіться, ще калина. На калині гляньте, який мороз. І листок зламався. Тут капітальний мороз. Дивіться, бачите? Дивіться лист. Тут взагалі листок дуже замерз. На калині. Дивіться, прижимаю, листки вже опадають. Вони як, як сухі. Оце так придавлені морозом. Ну, вони облетять, то понятне діло. Так що, друзі, якось так. До побачення. Ще побачимось.